Кухонна мийка фірми Platinum, розмір якої 75 на 45 см. Мийка виготовлена з нержавіючої сталі, покрита PVD покриттям, завдяки якому не царапається та не вигорає. Товщина каркасу 3 мм. Мийка повністю обезшумлена. В комплект входить кнопка, яка переключає функцію водоспад та змішувач, дозатор для рідкого мила, змішувач в колір мийки з витяжним гусаком трьохрежимний, ополіскувач для стаканів, лоточок для розморозки, лоточок для овочів та фруктів, функція водоспад, сифон та всі кріплення для підключення мийки, обробна дощечка для нарізки. Ціна такого комплекту 9320 гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.